Ну що, всіх вітаю. Значить, план такий, що на біржу не вийде зайти на Bybit, тому що в мене зараз паспорта нема українського, я його загубив і того, ну, нема ніяких документів, все загубив, треба буде робити нові. А чеський документ, чеський паспорт, він не підійде, бо там якісь інші закони. Так що в лайфі я на біржу особисто вийти не можу, але подивимося, все-таки вийдемо ми від Atomic Trade Mate і подивимося, як нас там піде. І думаємо все-таки зайти на біржу і на ці пробці. Там подивимося, чи зможемо вийти все-таки, навіть якщо це некомфортно там виходити в плюс вже потім на лайфі аккаунті, то може і буде якийсь з того прибуток, вихлоп, і можемо рухатися далі. Так що заки план такий. Зробили закриту групу, де будемо більше такий live, щоб люди могли прям бачити, куди ми заходимо і як ми потім виходимо. І також буде відкритий канал, де більше буде такий блог, щось ніби так, як зараз відбувається. А по планам, то я їду, надіюся, завтра виїду в Чехію. Там в мене є така зустріч, мистецтво на природі, закритий круг людей, де нема ніякої електрики, нема ніяких наркотиків, бажано навіть натуральних, навіть куріння. Буває, що навіть цукру сильно не знайдеш, і, в принципі, гарно там дуже на природі можна віддихнути, познайомитись, такий закритий нетворкінг. Так що собі трошки якби там відпочину, але буду на телефоні. Там якраз так теж електрику не можна, якщо треба буде відходити кудись в ліс подальше від людей, щоб їх не цей. Але думаю, буду продовжу далі знімати і на цьому тижні, виходить, сьогодні понеділок, буду заходити в якісь угоди і вести на цю тему блог. А потім далі планую їхати через Прагу, надіюся, через Вільнюс, через Варшаву на Білорусь і на таку саму зустріч нетворкінгову десь там в лісі. В перший раз туди поїду, в Білорусь, то буде моя 17-та країна, надіюся, все-таки. Чи Латвія буде 17-та, Білорусь 18-та. Чисто по Європі я так і подорожував. І такі плани, виходить, на цей місяць. Надіюся, що ми все-таки цю проп-фірму пройдемо, вже будемо спокійненько. І, може, доберуся, порішаю документи, чи як там і на live аккаунті або від Atomic Trade вийдемо на якийсь прибуток, щоб можна було вже доходити до наших цілів. І на цей місяць буде питання більше видне, як відповідь для нас, що буде далі закрите. Все, удачі вам, перший відосик натурального лайфу починається. А старий влог буду поступово закидувати теж сюди, і щоб ви бачили, як було, як є, і подивимося, як буде. Всім удачі, пока.